Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 16 лютого 2023 рік. Наша головна сторінка на сервісі TradingView, де ми слідкуємо за зміною цього курсу першої криптовалюти. Пропоную деякі зміни. Ну, нереально вгадати на відсоток, скільки може бути зростання. Я буду давати своє бачення на більш глобальному рівні, як ми вже це і робимо, що я бачу загальне зниження чи збільшення. От. І тому позавчора і вчора я поставив зелені галочки, бо я налаштований був на зростання, і воно було. Тому і надалі я буду так вести свій прогноз. Або зростання, або зниження. Ніякого вже нейтралю. Не буду себе і вас заплутувати. Уже вчора прогнозував збільшення курсу. Збільшення було набагато сильніше, ніж я гадав, але було все ж таки збільшення. Далі я теж гадаю, що буде збільшення. Ось чому. На денному графіку кожна свічка – це день. Ви пам'ятаєте, хто слідкує за моїми відео, от моя стрілка, по якій завершилось накопичення, і було таке стрімке зростання вчора і сьогодні продовжується. Подивимось на індикатор стохастик, в якому він зараз положенню. Тобто він виходить уже на зону перекупленості, але минулого разу, коли він вийшов отак на зону перекупленості, він тут був, дивіться, як довго. І зростання було, ну, практично всю цю фазу. Якщо буде схожа конструкція, то зростання може йти, наприклад, стільки по тривалості. Почала спрацьовувати ця кнопка. Така ж кнопка була і минулого разу, після якої було зростання. Тобто глобальний напрямок йде в рамках мого прогнозу. Подивимось другі індикатори. Наприклад, індикатор OSMA. Подивіться, в якій він зоні зараз. Схожа конструкція була і тут, після чого продовжувалось зростання. Ковзані лінії EMA, все добре, указують на продовження бичачого тренду на денному графіку. І то, що буде продовження зростання, я бачу ще по одному індикатору, який спрацьовує дуже добре. Бачите, після цієї стрілки, як і минулого разу, почалось зростання. І до зони перекупу тут ще доволі багато, тому я гадаю ще раз, що буде продовження зростання, до яких позначок це невідомо, але напрямок повинен йти наверх. Буде 30, а може і 40 цієї фази.
Якщо ми порахуємо, на скільки відсотків, на 45% було минулого разу зростання. Ну, якщо буде схожа конструкція, гадаю, буде курс 30 цієї фази. Ну, а завтра перевіримо мій прогноз. І ще раз я прогнозую зростання курсу біткоін. І головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі.